Вітаю, друзі! Мене звати доктор Руслана Борисенко, ви на моєму каналі. Вітання передаю вам із сонячної Флориди. Сьогодні вирішила записати коротесеньке відео, в якому хочу привітати вас з наступаючим Різдвом Христовим і з наступаючим дві тисячі двадцять третім роком. Цей дві тисячі двадцять другий рік був надзвичайно важким, надзвичайно важливим в історії нашої країни, в історії кожного з нас. Протягом цього року точиться війна, і український народ веде визвольну боротьбу проти російських окупантів. Цей рік був надзвичайно важливим, ми пройшли його разом. Були взлети і падіння, були перемоги, були поразки. Я абсолютно впевнена і хочу передати всім вам, мої дорогі підписники, мої дорогі пацієнти, мої друзі, близькі, знайомі, свою впевненість в тому, що перемога буде абсолютно за Україною, перемога буде за добрими, світлими силами. З народження маленького Ісусика в наші серця, в наші душі приходить надія, приходить сподівання на все світле, на все добре і знову ж таки на нашу перемогу через те, що добро завжди перемагає зло. Як лікар хочу сказати міцного вам здоров'я, не хворійте, будь ласка. Я з своєї сторони докладу всіх зусиль, щоб допомогти вам своїми консультаціями, своїми порадами мати гарне, добре, міцне здоров'я. Наше здоров'я – це наше багатство. Через те ми повинні бути багаті здоров'ям. Моє велике-велике сподівання є те, що дві тисячі двадцять третій рік принесе нам всім перемогу, перемогу України. І всі разом ми заживемо щасливим, спокійним життям. Ми будемо ростити наших дітей, ми будемо будувати наше майбутнє, ми будемо в оточенні європейських, благополучних, мирних, щасливих країн. Друзі, ще раз хочу привітати вас з наступаючим Різдвом, миру, спокою, благос-, благополуччя, всього самого найкращого і з наступаючим новим дві тисячі двадцять третім роком. Всім нам миру, щастя, перемоги Україні! А з вами, як завжди, була доктор Руслана Борисенко. До нових зустрічей, мої дорогі!